Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Напередодні Луганська Зоря практично за порожніх умовних домашніх трибун у польському Любліні спромоглась на сенсацію в рамках першого туру групового етапу Ліги конференцій. Мужики зуміли вирвати нічию у матчі проти теперішнього лідера Ліги Жупіле бельгійського Гента. І фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1. І, напевно, от Гент – це найбільш український клуб в Бенілюксі, зважаючи на те, що свого часу за індіанців грали відразу три українці. Йдеться про форварда Романа Яремчука, хавбека Романа Безуса, а також колишнього оборонця Карпат, а тепер болгарського лудогорця Ігора Пластуна. Про вчорашній матч Зорі ми поговоримо із редактором «Футбол24» Міхою Юхименком. Кажу тобі привіт, Міха.
Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, доброї ночі.
Зважаючи на триматчеву безвиграшну серію Зорі в рамках української прем'єр-ліги, кризу, пов'язану зі змінами на тренерському містку, персонально для тебе результат несподіваний?
В принципі, результат я очікував, що може бути нічия. Я, здається, навіть ну, не здається, так і було. В анонсі написав, що Зоря цілком може зачепитися за нічию, враховуючи те, що навіть зі Славією вдалося здобути нормальний результат, хоча там команда готувалася буквально там пару днів з новим тренером. А з цим Гентом, в принципі, можна було грати і на більше, якби Зоря була краще готова, не була прямо на оцій стадії готовності, як зараз, коли тільки починається робота з новим тренером.
Окей, ти розповідаєш, що не було часу на підготовку. Попри це, Валерій Кривенцов на передматчевій прес-конференції обіцяв змінити малюнок гри Зорі і спеціально підлаштуватися під гру проти Гента. А вже після поєдинку зізнався, що разом з тренерським штабом переглядав аж 9 матчів бельгійської команди. І от в порівнянні з поєдинками УПЛ та протистоянням зі Славією, що кардинально змінилося в малюнку гри луганчан?
Змінилося майже все, починаючи від схеми. Якщо згадувати зі Славі було там 4-5-1 з Вантухом на фланзі, вінгером, то вже в УПЛ спробували схему таку 4-1-4-1, де були Яцик в ролі опорника був, і був Мишньов і Волошин в якості таких інсайдів, які допомагали. Ну, там Волошин мав допомагати в пресингу. Ну, це не спрацювало, тому що команда взагалі не розуміла, як правильно пресингувати. І раз за разом допускала однакові помилки, і в позиційному наступі насправді теж це нічого не дало. Зоря домінувала ніби на м'ячі, але моментів не виникало. Конкретно під матч з Гентом схему змінили, вона стала виглядати, ну, це перейшли на три захисники, в першу чергу це основна така відмінність. Схема така була доволі цікава, тобто, крім трьох центробеків, був Яцик опорник, І було три над ним півзахисники, тобто це був Мишньов, Нагнойний і Антюх. І по флангам латералі були Вантух і Кирюханцев, попереду Гереро. І пресингувати намагалися доволі агресивно підопічних, не виговориш це прізвище тренера бельгійського, ну, намагалися пресингувати буйволів доволі активно зі схемою 3+1. Тобто Гереро скеровував пресинг, а трійка позаду підтримувала, висувалися фулбеки в разі чого. Тобто до Гента готувалися до того, що в нього два хороших, дуже сильних опорника на м'ячі, готувалися до того, що ця команда, вона така м'якенька в плані того, щоб її роботи під тиском. Тобто, якщо її пресингувати, вона буде помилятися. До цього готувалися, але... І це час від часу це працювало, але все ж таки реалізувати наповну цей задум не вдалося. Але загалом було помітно, що Валерій Кривенцов готувався до цієї команди. Це також було помітно по тому, як Ворскла Зоря використовувала фланги, намагалася атакувати глибину Гента. А фланги – це така найбільш вразлива зона бельгійців, тому що там латералі дуже високо підіймаються. І це намагалося використовувати, кілька разів це пройшло. Тому так, робота помітна, це можна поаплодувати Валерію Кривенцову. Не все вийшло реалізувати до кінця, тобто там заміни, хотів говорив, що тренер говорив, що хотілося додати агресії, але не сталося, в принципі, агресії додав більше Гент. Ну, але це вже справа наживна. Сам напрям думки, це така адаптація під Гент, і сам такий десь прогрес Зорі помітний.
Ну, власне, так, Кривенцов зізнавався, що провів заміни і намагався освіжити гру, і насправді не планували відбиватися наприкінці поєдинку після того, як зрівняли рахунок завдяки Гереро, який знову ж таки провів крутий матч. Легіонер знову постійно загострював, він чи не єдиний разом із Антюхом. І Кривенцов зізнавався, що намагали загострюватися і загострювати гру і відвести від своїх воріт атаки бельгійців, але не вдалося, довелося просто вибивати м'яч. І от ти порівнюєш Кривенцова із Бартуловичем. От дійсно прогрес помітний і є якесь світле майбутнє у цієї команди із новим наставником, колишнім тренером «Металіста».
Ну, все-таки, коли був матч зі Славією, то ми говорили, що таки Бартулович там багато що зробив, дійсно, там допомагав Кривенцову, але все-таки стало відомо, що команду вже до того матчу готував Кривенцов, це була така його вже більше команда. Ну, різниця з Бартуловичем, вона очевидна, тому що Валерій Кривенцов такий більш тренер агресивний, він такий проактивний, він дуже любить такі якісь речі, які вибудовуються вдовгу. Він дуже такий толерантний до виховання молоді. Згадуємо його молодіжку Шахтаря, яка дійшла до фіналу ЛЧ. Там були Коваленко, Зінченко, Борячук, здається, там був. Згадуємо Металіст 1925, Криськів, це, в принципі, продукт повністю Кривенцова. Тобто в цьому плані він відрізняється десь від Бартуловича, тому що, ну, Бартулович, тут треба розуміти, що він же ж не працював у командах, де треба щось будувати. Він такий був пожежник, він намагався щось там організувати цікаве, але в нього і часу для цього не було. Там кілька матчів в Інгульці і кілька, ну, там буквально допомогти Кривенцову перед Славією. І з того, що ми побачили, то це такий більш хороша підготовка до суперників, контратаки, ну, але ж в нього не було команди, яка може на щось більше.
Окей, зважаючи на теперішній склад Луганської Зорі, зважаючи на скіли Кривенцова, що він підтягує молодь і розкриває талантів, хто ще може вистрілити у цій команді? Ну, помітний Турбаєвський, досвідчений вже Антюх, це не молодий гравець, 26 років, і, звичайно ж, Гереро, але це не є вихованцем луганського клубу.
Та, ну, не так і багато футболістів все-таки в Зорі. Тобто Яцик, мабуть, як такий перспективна, така динамівська така зірочка маленька в опорній зоні. Поки що йому важкувато все дається, і треба розуміти там нюанси у Динамо підготовці, тобто там багато футболістів доводиться перенавчити під атакувальний футбол. Тобто Яцик поки що такий опорник-опорникович більше. І, ну, от Яцик, мабуть, такий з перспективних, ну, Боль тільки дебютував, і поки що рано щось говорити, хоча, ну, матч такий неоднозначний, але, в принципі, нічого страшного не сталося з Гентом. Ну, хто ще із молодих футболістів, ну, Алефіренко, мабуть, тобто він ще при Григорчуку класно такий прогрес зробив, і Кривенцов той тренер, який може його розвинути. Ну, мабуть, отакий у мене топ. Ну, Трубаєвський, це взагалі воротарі, це окрема така історія, вони на іншій планеті живуть. Тобто там більше питання до того, хто там тренер воротарів і що він йому розказує, то треба вже знати внутрішню кухню. Не так взагалі на пострадянському просторі багато таких тренерів-воротарів, яких ми знаємо. Тобто, ну, вони, ну, їм саме таких відомих там з ім'ям на всю Європу. Тобто
Перепрошую, що ти маєш на увазі, що українські воротарі і український, скажімо, тренерський воротарський цех живе на іншій планеті?
Не тренерський цех живе, сама професія воротаря, от тренування все-таки, ну, від головного тренера тут не так багато залежить розвиток воротаря, тому що, ну, він йому може там підказувати в плані, там, як розвивати build-up, там, ставити якісь вимоги, але загалом там тренування взагалі ж воротарів інші, на інше все орієнтоване. Я в цьому плані хотів сказати. А щодо тренерського цеха, то просто що у нас, я пам'ятаю, коли у нас був Педро Харо в Дніпрі, це була якась подія, типу, ого, там з Реала приїхав. І дійсно там от воротарів якихось з таких супервизнаних, яких там власні методики якісь є, які там виступають на докладах УЄФА, там по конференціям їздять у нас, ну, я особисто навіть не пригадую.
Але не можемо скидати з рахунків і не помічати того, що Микита Турбаєвський відверто дуже і дуже перспективний воротар. І вчора подарував відверто дуже класних кілька сейвів у матчі проти Гента.
Турбаєвський, ну, він на лінії доволі хороший футболіст, і насправді це дуже допомогло те, що він якісно працював, оці сейви виконував, тому що Гент така команда, яка дуже любить дальні удари, обожнює просто дальні удари, подачі, це прям їхні. При тому, що в них немає особливих проблем з тим, щоб зайти в штрафний, але вони це роблять, і це насправді дуже часто ламає суперникам Гента план на гру, тому що залітає якийсь дурачок і все. Тут у Гента не залетіло, їм довелося пітніти, і поки вони той забили гол, вони десь, можливо, підвимотались, там, так, заміни потім перегорнули гру, але все ж таки Зоря не посипалася одразу, і це не в останню чергу заслуга Турбаєвського.
Ну і хочеться зауважити, що от в другому таймі забиті м'ячі в Гента і Зорі, між ними була різниця у 3 хвилини, відразу вдалося зрівняти луганчанам, і вони, ці м'ячі, дуже схожі, що Куйперса, що Гереро. Простріл з флангу і замикання. Хоча от
Там Гереро треба відзначити не тільки за саме виконання, там ще перед початком, ну, на початку цього епізоду, коли йшов простріл, Гереро відкривався на лінії штрафного, і з ним грав опорник Бесарт. І якби Гереро десь там, не знаю, в другій зоні відкривався, можливо, б, ну, нічого б і не було. А так Бесарт виявилось так, що він розірвався між Яцком і Гереро. І будь-яке рішення, яке він би прийняв, воно було б невдалим. І врешті-решт пройшла передача на Яцика, а потім у Гента якось пішли ці передачі, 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 і Гент постійно десь на одну передачу не встигав. А Гереро майстерно просто вже використав те, що підрозтягнуло цю оборону, відкрився на 11 метрах, забив. Взагалі прекрасний матч від Едуардо, дуже багато він вирішив на індивідуальному рівні, тобто його помітно, що таких форвардів в Україні дуже мало, що це прям знахідка у нас для УПЛ Гереро.
Ну, як
Так, тікав він на швидкості, класно обігрував. Ну, в принципі, все, що треба, демонстрував. Може, не так, як багато, як і хотілося б, але, ну, це вже питання до того, як сама Зоря грала. До речі, трішки розчарувало те, що Зоря не перевіряла голкіпера Де Рофа у Гента, тому що він дуже привізний насправді, він там пропускає, просто там ловить м'яч з кутового і випускає собі в ворота. В нього такий навіть епізод був з АПЛом, дуже невпевнений у собі голкіпер. Якби били по воротам частіше, то могло б щось і вийти. Навіть у матчі Зорі в нього був епізод, коли він, ну, хотів зафіксувати дальній удар в руках, випустив його. То якби було частіше, то було б краще.
І, до речі, оце от пас від Кирюханцева, перепрошую, на Гереро мені нагадало стандартну комбінацію і в збірній України, і в донецькому «Шахтарі», коли лівий захисник Конопля, ой, правий захисник Конопля забігає за спину і тоді віддає пас на другу хвилю атаки. І забивається гол. Ну просто дуже схоже, вже такий почерк.
Ну, це взагалі в футболі це така одна з неприємніших комбінацій.
Так.
Там ці катбеки, вони завжди неприємні, тому що всі грають в обличчям до воріт. І тут дуже уважно потрібна робота від опорників, а от опорники у Гента, вони якраз в них прикол в тому, що вони дуже круті на м'ячі, і це було помітно, що вони там з якихось ситуацій, де нічого не вигадати, вони запускають м'яч у штрафний. Але коли доходить справа до оборони, то вони гублять постійно своїх футболістів, вони десь не читають канали передач, вони десь просто вимикаються. Не сказати, що у голі, можливо, з Гереро не така вже прям вина опорників, але діра у центрі штрафного була, і це спрацювало.
Ну, мені оця от комбінація чітко нагадала гол донецького «Шахтаря», коли віддавав пас так само на другу хвилю Конопля, а цього разу це був Кирюханцев, а замикав Гереро і знову продемонстрував свою майстерність, відправивши м'яча у дальній кут, вирізавши. І на завершення щодо скандалу. Цікаво, що футболісти луганської команди провели оцей матч проти Гента без офіційних нашивок турніру на рукаві, тобто Ліги конференції. А якщо вірити, власне, регламенту УЄФА, це є обов'язковим. Скажи, будь ласка, яке може слідувати за цим покарання тепер для луганчан?
Ну, навряд чи мова йтиме про якусь технічну поразку, тому що їх, в принципі, УЄФА у Лізі Європи та Лізі конференції майже не давав, тобто технічні поразки майже завжди там прилітали тільки за неявку на матч. Там це в епоху ковіда, в принципі, було там з Тоттенхемом, з Карабахом, тому найстрашнішого ми точно уникнемо. Але, я думаю, точно буде якийсь грошовий штраф, тому що це порушення комерційних прав УЄФА.
І це порушення 58-го пункту статуту Ліги конференції, регламенту. Тобто буде якийсь штраф, але тут треба все-таки сказати, що ну, це, ти кажеш, ну, абсолютно якась типова історія для Зорі, тому що лише згадати, якщо проблеми за останній рік, це був технічна поразка в матчі УПЛ, там, за те, що перебрали кількість замін, здається, так? Тобто згадуємо тоді кейс Данченка, коли виявилося на зборах, що не було дефібрилятора, а у гравця стався серцевий приступ, тому напад. Тому для Зорі це така типова історія, якась безалаберність у клубі. То зараз от у них немає навіть як зайти на сайт. Я забиваю офіційний сайт Зорі, офіційний сайт Зорі, і там вибиває помилку. Тому немає чому дивуватися, ну подивіться просто нас навіть не без нашивок на форму Зорі, щоб зрозуміти, наскільки клубу цікаво взагалі працювати над своїм брендом, наскільки взагалі думають тут про якийсь бренд. Ну, власне, емблему Зорі тільки от перед Лігою конференції, це, ну, тільки в цьому році десь переробили, щоб там була не Заря, а Зоря. Ну, про що мова?
До речі, про цю ситуацію із російськомовною назвою українського, чисто українського клубу, що писало «Заря», а не «Зоря», помилилися на офіційному сайті Гента перед матчем і довелося переписувати статтю, що написали, що це російсько орієнтований клуб, і він походить з регіону, де 80% населення підтримують Російську Федерацію, яка розпочала війну повномасштабну проти України. Після скарження, після оприлюднення інформації в кількох пабліках, все-таки бельгійці переписали в представлення свого суперника і вибачилися. Ось таку от маємо ситуацію, що не допрацьовує в інфополі і над своїм брендом не працює чомусь Луганська Зоря.
Ну, а чому тут дивуватися? Тому що звідки взагалі Генту дізнатися про те, що собою являє Зоря, що являє собою Луганськ, якщо я говорю, що офіційного сайту немає, і клуб себе ніде ніяк взагалі не позиціонує. Заря та й Зоря. Граємо незрозуміло для кого, незрозуміло якій формі, над там якимось маркетингом взагалі не працюємо в чужій країні, граємо при порожніх трибунах. Іде взагалі якась презентація, що це українська команда, там не словацька якась або не польська. Ну, точно не польська, тому що не ходять на неї. Ну, от де журналіст Гента, який там сів зранку писати цю статтю, мав дізнатися, що собою являється Зоря. Він побачив російськомовну емблему, він зайшов там на якусь англійську Вікіпедію, побачив, що там Луганськ, це колись була земля війська Донського, значить, там були якісь росіяни. Ну, от він і скомпілював. І мені здається, навіть якби не було якогось суспільного резонансу в соцмережах, то ніхто б там і не протестував проти такого рішення з боку Зорі.
Тому тут маємо проблему самоідентифікації українських клубів, а вона, в принципі, тотожна з тим, як взагалі українським клубам цікаво працювати для вболівальників. Ну, Зорі, очевидно, все одно.
Ну, не тільки для болівальників, вони представляють Україну, і це міжнародний імідж України на тій же міжнародній спортивній арені. Окей, вже в наступному турі луганчани полетять до Ісландії грати проти Брейдабліка, а Гент прийматиме Маккабі. Гент, нагадаю, що згідно з котируванням букмекерів, основний претендент на вихід із першого місця у цій групі Лізі конференцій. Матчі наступні відбудуться 5 жовтня. Це був Юра Гаврищак, Міха Юхименко на YouTube-ресурсі «Футбол24». І традиційно вам кажемо, побачимося.